Волонтер громадської організації «Унія» Володимир Совик та житель Веренчанської громади Василь Бугай за власні кошти закупили біля 60 комплектів теплої форми, пакети для обігріву рук та берці для наших захисників. Хлопці вже не вперше намагаються забезпечити своїх друзів та односельців, які зараз знаходяться на передовій. Волонтери одними з перших привезли допомогу від німецької компанії РТЛ. Також вони систематично закуповують для захисників необхідні речі, такі як термобілизна, шапки, рукавиці, спальні мішки та багато іншого. Ми щиро дякуємо за допомогу нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!